Доброго дня! Слава Україні! Мене звати Костянтин, і я вітаю вас в нашому інтернет-магазині Laser Power Tools. Хочу вам представити товари, які з'явилися у нас у продажу. Це перетворювачі, або їх ще називають інвертори, або автомобільні інвертори, які дозволяють перетворити постійний струм 12 вольт у змінний струм 220 вольт. Тобто від звичайного автомобільного акумулятора ми можемо отримати 220 вольт завдяки ось цьому пристрою. Як використовуються, де, для чого предназначаються дані пристрої? Можна використовувати як і в квартирах, в побутових цілях для підключення важливо необхідних побутових приладів. Також можна використовувати і в комерційних цілях, наприклад, у невеликих офісах, магазинах, перукарнях та багато де інде. Чим між собою відрізняються інвертори? Найважливішою характеристикою є синус або синусоїда. Є інвертори з чистою синусоїдою або з модифікованою. Про чистий та модифікований синус постараюсь вам відповісти в наступному відео. А зараз розглянемо інвертори з модифікованою синусоїдою. Другою важливою характеристикою є потужність. В інверторах є таке поняття, як максимальна пікова потужність, вона, як правило, зазначається на корпусі, та номінальна постійна потужність. Наприклад, ось ми маємо інвертор з потужністю 1500 Вт. Це пікова потужність. Номінальна потужність постійна в нього 750 Вт. 2000 пікової, 1000 постійної. 2600 пікова, 1300 постійна. 2600 пікова, 1300 постійна. Як обрати для себе інвертор? Перш за все, ви маєте розрахувати потужність приладів, які ви збираєтесь підключати до інвертора. Тобто, якщо ви хочете підключити електроприлад, який потребує 1 кВт, тобто 1000 Вт, вам необхідно обрати хоча б модель, яка має 2000 пікової потужності та 1000 постійної. А краще взяти модель, яка матиме невеликий запас. Інвертори з модифікованою синусоїдою ідеально підходять для таких електроприладів, як комп'ютери, монітори, ноутбуки, для зарядки різноманітних гаджетів, дронів, для роботи телевізора, роутера, модема та багато чого іншого. Єдина є рекомендація, що з котлами та насосами краще використовувати інвертори з чистою синусоїдою. Більшість інших приладів працюють без проблем з інверторами з модифікованою синусоїдою. Більш детально розглянемо комплектацію та особливості даних інверторів. Кожен інвертор має в комплекті ось такі кабелі для підключення. Є кабель для підключення через стандартну автомобільну розетку або прикурювач, та є ось такі кабелі для підключення напряму до акумулятора.
Також дані інвертори, як я вже сказав раніше, відрізняються по потужності. Тут ми маємо 1500 Вт, 2000 Вт та 2600. Ці три моделі мають одну розетку та два USB. Ця модель має 2600 Вт, має 3 розетки, 4 USB та два інформаційні дисплеї, на одному з яких зображується вольтаж акумуляторної батареї, на іншому вольтаж, який ви маєте на виході. Третя розетка йде універсальна, знаходиться ось тут збоку. Всі ці інвертори ви можете придбати у нашому магазині. Контактна інформація та посилання на наш сайт будуть під відео. Дякую за увагу!